Усім доброго дня, друзі. Хто бачив е, відео, ось таке сверло я одразу купив і, як то кажуть, одразу спробував на отакому от металі. Ось отаке воно зробило і одразу зламалося. Але бачите, як зламалося, що можна ще використовувати. Я спробував на кераміки плитка ось. Ось такий ось отвір робить. Оце тільки почав. Пока... Ну, зараз вам покажу. Хочу спробувати на стеклі, показати вам на кераміки, спробувати на резині, на пластмасі і ось дерево. Дерево взагалі чудово сверлить. Поїхали, покажу. Давайте спочатку кераміка. Ставлю на штатив. Обороти поставив я тут зараз тисяча двісті п'ятдесят на середню. Поїхали. Зажимаю в патрон. Угу. Так, поїхали, ставимо кераміку. І трошечки, як то кажуть, трошечки додай води. Давайте трохи піднімемо, бо дуже низько. Легко йде. Легко йде. Це, мабуть, ізначально було для кераміки. Я взяв його об метал, ну, зіпсував його. В принципі, я гадаю, победітове просте сверло теж так піде. За що того, що ті кромки зламалися, за що того, що кромки зламалися, вона йде трошечки не так, як повинно було би. Ну, дивіться, чистий такий отвір. Чистий такий отвір. Давайте спробуємо скло. Але, гадаю, треба вдіти окуляри. Все-таки скло. Вдіваю окуляри. Скло є скло. Скло є скло. Так. Скло, мабуть, поставимо на щось таке резинове, га? Спробуємо. Не бере воно стекло. А може і бере. А може і бере. Зараз намочимо.
Ось, поміняв ремень на самі швидкісні обороти. Ставлю штатив на своє місце. Закриваю кришку. Приглашаємо наше скло обратно. І даємо обороти максимальні. Нинішні моменти були. Справив. Максимальні обороти дві тисячі шістсот. Ніхера. Скло не взяло. Поміняв я зараз ще обороти, поставив тисячу. Не, поставив дев'ятсот. Попробуємо резину. Резина. Резину чудово. Чудово сверла резину. Дивіться, як гарно виходить. Обичне, обичне сверло так резину не, не, цей, не буде сверлити. Резину прям чудово сверла. дев'ятсот оборотів. Да. Так. Пластмасу. Пластмасу теж ідеально. Я зараз ще одне таке сверло замовлю і буду знати, що кераміку можна, пластмасу можна, резину теж можна. Метал нельзя. В пластмасу теж добре. Дерево я вже показував. Це при тому, що сверло зламане.
Ось так, друзі. Я гадаю, не прочитав я характеристики, інструкцію і одразу примінив його до металу. Так що сам винний. Кому сподобався такий, е, таке відео, що я зараз показав вам, друзі, ставте лайки, експерименти такі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім, всім вдячний. Замовлю ще одне таке сверло. Кому цікаво, зайдіть на AliExpress, оберіть, там їх дуже багато, дуже багато. На ваш смак. Всім добра, друзі. Всім добра.